Вітаю всіх! Відправляюсь на природу. А сніжок потихеньку сипле і сипле. Так дерева гарно виглядають під сніжком. А я ж рухаюсь далі. Ось я вже і в ярку. Можливо, хоч цей сніг не розтане, бо ще передають морози. Ну, сьогодні вже мороз не такий сильний. Зараз в обід я не дивилася скільки, а зранку було -8. При тому, що вчора було 14. Чому сьогоднішнє відео буде нетиповим? А тому що буде воно розмовним. Тому що коли мені хочеться поговорити, я завжди виходжу на природу. Взагалі, споглядання природи трішки заспокоює.
Бо ж буває, що люди чи просто не від знання, чи просто, можливо, і не навмисне, можливо, просто людина так думає, але коли свою думку висловлює, то може і зачепити чиюсь гордість. І тоді треба заспокоїтися. Зараз уже сніжок пішов густіший, але я все одно, поки не зніму відео, поки і гулятиму. Ось так. Погода не зважає ні на кого. Як прийшов час снігу, то сніг і пада. Рука в рукавиці, а все одно трішки підмерзає. Ось така у нас зараз краса. Ось так пересуваюся від локації до локації. Оце сліди схожі на котячі. Все ж таки коти, вони здатні ходити на охоту аж за 3 кілометри від дому. Ось який гарний цей будяк під снігом.
Оце погуляла вже 5 хвилин, і те, що ще вчора здавалося важливим, вже наче потроху вже не так зачіпає. Тому хочу поговорити з вами трішки про інше. Вчора натрапила на відео про те, як би звучали назви днів тижня наші питомо українські. А я вам скажу, що вже до цих днів тижня ми звикли щось міняти, думаю, мабуть, вже і недоречно. Але хто зна, можливо, пройде час і прийдемо і до того. А поки що наш народ про ці дні тижня вже давно сказав. Я, правда, достеменно не пам'ятаю про понеділок, як було сказано, бо це була публікація у відривному календарі ще в 90-х роках. І там було написано, як люди говорять про різний день тижня. Я своє минуле відео назвала «Понеділок – день понеділі», але це така його назва звична. Тобто він так називається понеділок, бо він іде за неділею, тобто по неділі, тому і понеділок. Так як я говорю вже, не пам'ятаю за понеділок, а от починаючи з вівторка, то як казали в нас в народі, вівторок буде толок, середа по коліна борода. Як не тепер, то у четвер, п'ятниця кому що трапиться, субота не робота, помий помаж та й спати ляж, а неділя то праздник. До речі, на неділю так і моя бабуся казала. А завтра неділя то праздник. Праздник, тобто праздний день. Тобто ми нічого не робимо.
Хоча зараз за наших умов то не дуже і виходить, щоб нічого не робити. Стайка пташок. Я просто стою, і вони мене і не бояться. Сьогодні погода взагалі-то тиха. Вітру немає, і це добре. Все ж таки, коли немає вітру, то не так і мороз відчувається. Ну, а вони наче замерли на своїх гіллячках. Подекуди якась перелетить. Ну, а я йду далі. Хай птахи займаються своїми справами, а ми йдемо в своїх справах. Ось знайоме вже дерево з гніздом, а сніг наче ще посилюється. Я як збиралася на прогулянку, він тільки починався. То добре, хай йде. Бо я ж бачу, в інших областях снігу багатенько, а в нас така була погода, що він майже зійшов весь. Бо як такі морози, які нам прогнозують ще більше, то треба, щоб був сніг. Зараз мороз невеликий, тож і рипить сніг під ногами не гучно. Періодично зупиняюся.
Щоб зняти цю красу. Гарна сьогодні погода. Це вже я ось дійшла до верби. Ця верба стара. Гілки он які покорежені. Вже є одна, видно, і суха була і, видно, впала, відломилася. А влітку тут гарно теж. А я пройду ще трішки далі. Ось це вже й кінець, один із двох кінців нашого ярка. Там невеликі насадження. Все ж таки це не ліс, а просто лісосмуга, як кажуть. Трішки покажуся. Сніжок іде, з пальта трішки його обтрусила. Ну що, повертаюсь тепер назад. Ось так. І тепер повертаємо назад. Чергова моя прогулянка природою. І пишіть у коментарях, що ви думаєте про те, що я вам недавно розповіла. Чи варто нам змінювати назви днів тижня? Хоч в мене руки і в рукавицях, але ж таки Одна справа просто гуляти, а інша справа тримати телефон. Хоч і міняю руку, а все одно трішки вже підмерзла. Ось тепер повертаю назад. Можливо, ви скажете, тю, про що хотіла розказати. Насправді, я зовсім про інше хотіла розказати. Але, як я сказала вже на початку, чомусь природа мене заспокоює і вже на негатив не хочеться і реагувати. Хочеться думати про щось хороше. А он, до речі, дятел. І теж я тут ходжу, балакаю, а він не зважає. Хоч сніг, хоч мороз, а дятлові хочеться їсти. Не знаю, чи вам чути, а мені добре чути. Поки грака знімала, ага, отак. Перелетів на інше дерево. Ну що ж, хай дятел займається своєю справою, а я йду далі. Вже сніг не такий густий.
Ось там я була. А оце туди теж ярок. Там я теж була. У мене є відео. Там у нас починається струмочок, там джерело. Звичайно, він маленький, влітку пересихає. Його вже, можна сказати, майже немає. Але джерельце невеличке є. Кому цікаво, ось тут вставлю посилання. І отак іде ярок туди далі. Ну що, мої сліди не дуже припорошило за той час. Це я вже хвилин 15 гуляю. Але ж я показувала, що тоді сніг був більший. Зараз уже не такий. Ще трішки погуляю. Зараз підемо до того дерева. І все, мабуть. На тому прогулянка буде на сьогодні завершена. А це ось та гілка зелена шипшини. Я в одному з відео її показувала, так вона і замерзла. Ось я вже майже і прийшла. Ярок довгий. Я його весь ніколи не проходила.
Вже майже й прийшла. Там далі вулиця в нас. То ще раз те я туди не ходжу далеко. Ось так. Ось отакий ярочок. Ось отак. І я ж повертаюся додому. Ще, можливо, трішки з дому зніму. Ну що, в січні я вже в ярку відмітилася. І тепер можна йти додому. І до наступного разу. Поле спить. Ось це слід, як я тільки вийшла в ярок. А це тільки що я йшла. Небагато, а сніжку трішки ж підсипало таке. Два сліди зустрілися. Ну що, на природі життя йде своїм чередом, а я йду додому. Оце звідсіля я прийшла.
І отам внизу у нас ярок. Це якраз те місце, де видно і дорогу до хати, і дорогу до ярка. Ось так. Дякую, хто був зі мною на прогулянці. Дякую за перегляд. Як завжди, бажаю всім всього найкращого і до наступних відео. Па-па! І пишіть, кого ще природа заспокоює, кому подобається таке відео. А кому не подобається. А кому не подобається, також пишіть. Але не надто прикро. До побачення.